У нас сьогодні на дворі дуже сильний вітер, теплиця просто ходить ходором, а ми будемо сьогодні висаджувати базилік. Він ось такий вже в мене красивий. Я його висівала в касету, а потім ми його пікірували в стаканчики. Зараз я вам покажу. Ось такий він вже у мене здоровий. Має ось таку гарну вже кореневу систему. Тож можна його вже висаджувати. Зараз будемо на вгороді під каплю висаджувати. Так, ось я прийшла на огород. Ми сьогодні просадили рядок салату. Ось такого під каплю. І рядом хочу посадити також базилік. Капусточка наша потихеньку відходить від морозу. Треба пройти пообривати ці померші лісточки. Бачите, а так, он серединка продовжує рости. Тож, сподіваюся, з неї буде толок. Ось так вона виглядає зараз. Так, зараз чоловік робить отакі лунки, оскільки в нас базилік в стакані, тож під пістолет садити його не вийде. Тому... Так, ось такий корінчик ми маємо вже в стакані. Отак обережно поставили в луночку, пригорнули і все. Дуже швидко і зручно. Для того, щоб отримати таке коріння, я проливала його спочатку після пікіровки Viva препарат, а потім один раз проливала Мастер 13-40-13. Ну і будемо продовжувати так висаджувати до самого кінця, поки не просадимо цілий рядок. Так, ну що ж, ми висадили цілий рядочок базиліка. Бачите, наскільки потужний сьогодні вітер, навіть зносить ленту поливочну на бік, і вона не хоче лежати, її так здуває. Висаджувати весь базилік одразу не буду, оскільки маємо вже гіркий опит з капустою, висадили всю, і вона благополучно морозом була.